Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. До цього моменту ви вже пройшли основні етапи процесу створення дизайну цифрових продуктів і практикувались на одному конкретному шляху одного конкретного користувача. А в наступному розділі ми поділимося з вами інформацією про те, як створювати більш складні продукти на більшу кількість користувачів і як взагалі нагляда-, заглядати наперед та працювати з дизайн-стратегією. Почнемо з визначення взагалі, що це таке складний продукт або що продукт ускладнює. Всі продукти, з якими ми працюємо, мають бути зрозумілі для наших користувачів. Вони мають дозволю-, дозволити їм виконувати свої задачі. І чим простіше наш продукт для нашого користувача, чим легше з ним виконати задачу, чим легше його опанувати, тим більша кількість користувачів зможе з ним працювати, досягати своїх цілей, і тим більше грошей заробить ваш бізнес. Тож, що може ускладнювати продукт? Продукти стають складними, коли ми додаємо ще одного користувача, коли ми додаємо ще одну платформу, на якій цей продукт буде працювати, коли ми намагаємося вирішити більше, ніж одну задачу користувача. І насправді для більшості бізнесових продуктів це, це реальність, з якою вони стикаються, і ця складність, вона збільшується поступово. Тобто, починаючи з простої ідеї з ем ві пі, продукт росте, розвивається, стає більш складним і більш заплутаним. Тож, шляхи ускладнення продукту, ще раз, це додаткова платформа. Раніше у нас був просто веб-додаток, потім ми додали мобільного телефона і зрозуміли, що досвід користувача на десктопі і на мобільному телефоні має бути різним. Ми додали ще одну групу користувачів, як в класичному маркетплейсі, коли у нас спочатку було лише, не так, як в класичному магазині спочатку ми продавали наш товар з нашої платформи як магазин, потім ми залучили ще кілька продавців, стали маркетплейсом, і у продукта з'явилося дві сторони. Сторона, окрім адмінки, в якій все налаштовується, ще з'явилося два термінали або два інтерфейси, з якими працюють абсолютно різні групи користувачів, і цей інтерфейс має вміщувати всі ці сценарії. Інколи це два окремих додатки, інколи це один додаток, який має дозволяти певній групі користувачів виконувати свою задачу, при цьому не погіршуючи досвід іншої групи. Коли ми додаємо ще один сценарій, наприклад, колись ми в додатку купували лише авіаквитки, а потім в ньому з'явилась можливість забронювати готель. Це значить, що з'явиться новий інтерфейс, і ем, попередня версія додатку, або не так, а інтерфейс для вирішення однієї задачі і інтерфейс для вирішення іншої задачі мають бути узгоджені між собою, і має бути якийсь простий, зрозумілий перехід, щоб люди, які хочуть просто забронювати готель, не проходили через непотрібні їм кроки бронювання квитка до цього. І ще такий цікавий момент, який більше і більше набуває популярності, це додання ще однієї модальності. Раніше ми працювали лише з текстом на екрані. Зараз для того, щоб підвищити accessibility нашого продукту, ми можемо додати можливість для людей, які погано бачать, читати текст з екрану, а в деяких випадках ми навіть можемо додати можливість наш, працювати з нашим продуктом через Алексу і замовляти голосом, взагалі не бачачи екран. Ось, і весь цей розвиток, він, в принципі, передбачає той факт, що наш продукт буде ускладнюватися. А, і якщо ми думаємо про розвиток нашого продукту, згадайте еволюцію. Еволюція відбувається поступово, деякі а, старі звички нам доведеться покинути для того, щоб дозволити наступний розвиток нашого продукту, а деякі функції, патерни, підходи дозволять продукту рости і розвиватися, при цьому не заважаючи створенню нового досвіду. Виживати будуть ті функції, будуть ті функції, які в результаті принесуть бізнесу користувачів та гроші. Коли ми говоримо про складну систему, думайте про неї як про сукупність простих. Насправді, якщо ми подивимося на систему управління лікарнею, це великий додаток, який вміщає в себе дуже багато різних маленьких сервісів, з якими ви можете працювати як з окремими сервісами. Наприклад, оплата послуг відбувається досить ізольовано і може навіть відбуватися іншим користувачем, ніж тим, що йде на прийом. Тобто вам треба зрозуміти, з яких маленьких частинок складається ваш продукт, і намагатися створити класний дизайн для кожної окремої частинки, при цьому забезпечуючи дуже гарну послідовність дизайну між цими частинками. Тобто ми фокусуємося, ми можемо дивитися наш, нашу систему зверху і е, розуміти, що має бути інформаційна архітектура, має бути дизайн-система, яка покриває всі кейси, але коли ми переходимо до безпосередньо дизайну конкретного екрану, ми фокусуємося на тій окремій маленькій частинці. І е, таке вміння е, переміщати свій фокус від загального до е, конкретного і навпаки, дуже корисний, коли ви працюєте зі складними системами. Інакше, інакше ваш дизайн стане занадто складним і вашим користувачам також буде важко яким користуватися. Тож, якщо ми говоримо про дизайн складних продуктів, знову ж таки, розділяйте його на більш прості і працюйте з цими більш простими, але в своєму процесі вам треба передбачити моменти, коли ви будете синхронізувати активність між цими складовими частинами вашого продукту. Як можна розділити проект? Насправді, правильного рецепту немає, кожна компанія вирішує по-своєму, хтось розділяє свій продукт по функціональності. Наприклад, у великій медичній системі може бути команда, яка працює з платежами, може бути команда, яка працює з реєстраціями пацієнтів, може бути команда, яка працює з порадами для лікаря, для лікарів і заповненням медичних карток під час самої сесії. Також можна розділяти продукт по групам користувачів. Знову ж таки, у прикладі з лікарнею у нас будуть пацієнти, у нас будуть лікарі і у нас буде обслуговуючий персонал нашої лікарні. А якщо наш продукт ще більш а, розвивається далі, то в якийсь момент ми також зрозуміємо, що якісь послуги ми можемо надавати а, приватним особам, якісь послуги можемо надавати а, бізнесам, і бізнеси також бувають маленькі і великі, в залежності від того, з ким ми працюємо, наш підхід, в принципі, до дизайну нашого продукту може дуже сильно відрізнятися, і є е, компанії, які навіть роблять окремі версії додатку для цих окремих груп користувачів. Є компанії, які розділяють роботу над функцією, слідуючи воронці залучення. Тобто в цій компанії може бути команда, яка працює над привабленням користувачів, може бути компанія, яка працює над онбордінгом або реєстрацією, може бути команда, яка працює над тим, як користувачі виконують конкретну цільову дію продукту, і може бути компанія, яка, команда, яка працює в компанії над тим, як користувач завершує свій шлях. Це може бути оплата, це може бути збір відгуків, це може бути навіть а, припинення реєстрації користувача на продукті або ну, да, припинення підписки. І в залежності від розміру компанії, ці шляхи можуть, окремі команди можуть відповідати за ці окремі шляхи. А також є компанії, в які, якщо компанія, наприклад, працює на кількох додатках, на кількох пристроях, то групи можуть працювати над різними версіями. Наприклад, група, що працює на Android, і група, що працює на iOS. При цьому дизайнер у них швидше все, все буде один, і він буде давати а, паралельно а, результати своєї роботи одним, обом командам, враховуючи а, різницю між цими двома платформами. І коли ми розділили, для того, щоб весь продукт виглядав узгоджено, вам треба також подумати про синхронізацію. Як я сказала, це може бути інформаційна архітектура, дизайн системи, дизайн принципи. Є кілька навіть не підходів, а основних артефактів, які мають бути узгоджені для того, щоб тримати єдину візію, візію власників компанії. Єдина інформаційна архітектура, дивіться на це, наприклад, як на будинок, в який можуть заходити різні люди з різними цілями, але всередині будинка вони мають за допомогою, завдяки системі навігації знайти потрібну їм кімнату і зробити свою задачу. Чим більше ваша, ваш будинок, тим більше в ньому знаходиться різних кімнат з різними функціями, і тим більше буде людей приходити для того, щоб знайти ці різні функції, але ментальні моделі цих користувачів, в які в якомусь, в якийсь момент будуть накладатися одна на одну, і вам, розуміючи, що, можливо, треба побудувати таку карту навігації, через яку користувачі можуть знайти для них необхідну потрібну функцію. Інший спосіб синхронізації – це дизайн-принципи. Це такі твердження, які узгоджуються на рівні компанії і які маніфестують взагалі цінності цієї компанії. Вони через ці цінності, наприклад, компанія може сказати, що ми хочемо, щоб наш дизайн був доступний для всіх груп користувачів, і тоді, яка б, над яким би, над якою б частиною продукту не працювала ваша команда, вона буде від, дизайн, який вона створює, має відповідати принципам accessibility. Команда, компанія може сказати, що для нас найголовніший Користувач цієї системи – це лікар. І тоді всі функції для лікаря будуть виділені яскравіше, тоді як функції для, наприклад, персоналу будуть трошки більш приглушені, і ми розуміємо, що персоналу треба буде проходити більше тренінгу, і це буде узгоджено між різними частинами цього додатку. Тобто дизайн-принципи допомагають нам маніфестувати цінності компанії і стратегічні рішення через різні частини додатку, і ці дизайн-принципи мають бути узгоджені між собою. Для вашої зручності я надаю приклад дизайн-принципів, збірку дизайн-принципів з посиланнями, і дуже багато там цікавого матеріалу можете знайти. І якщо ми, наприклад, говоримо про дизайн-принципи, яким слідують майже всі, я вже сказала про accessibility, десять евристик Нільсена, Джейкоба Нільсена, це також один з таких прикладів дизайн-принципів, які насправді прижилися в дуже багатьох компаніях. Вони не маніфестовані, про них мало хто говорить, але більшість дизайнерів намагають слідувати цим принципам, створюючи свій дизайн. А далі така цікава штука, як аналіз впливу або impact analysis. Це коли, створюючи новий функціонал, вам треба зрозуміти, в яких частинах додатку цей функціонал потім відображається, які користувачі, окрім вашого конкретного користувача, з яким ви працюєте, ще будуть працювати з результатами інформації, введеної через цей функціонал. І таким чином ви зможете створити продукт, який не продукт, а цю нову функціональність, яка інтег-, яка дуже добре впишеться в вже існуючий продукт. А, наведу приклад. Повертаючись знову ж таки до лікарні, ми можемо сказати, що раніше ми брали у нашого користувача ім'я, прізвище по батькові, а тепер ми вирішили, що по батькові показувати не обов'язково. Ми розуміємо, що ім'я користувача записано в його персональній карті, записано в календарі лікаря і записано також в рахунках, які виставляє, виставляє лікарня, я не знаю, і записано також в рахунках, які виставляє лікарня страховій компанії. Тобто ми розуміємо, якщо, наприклад, над всіми цими частинами додатку працюють різні команди, і ми вирішили зробити цю зміну, ми маємо піти, поговорити з усіма командами і узгодити, як ця, цей новий підход про те, що по батькові тепер не обов'язково, буде відображатися в усіх інших частинах додатку. Ми не можемо змінити його лише в карті пацієнта і при цьому залишити все без змін з обов'язковим полем в інших частинах нашого додатку. Тобто нам треба провести аналіз, дослідити, е, зібрати команду, разом узгодити і вже потім змінювати нашу частину е, додатку і віддавати це в розробку. І досить популярний на даний момент артефакт, з яким працюють дизайнери, це дизайн системи. Це саме візуальна частина того, як наш додаток узгоджується між собою. Це починається все зі спільної візуальної мови, яка маніфестується через Style Guide. В ідеалі Style Guide додатку і маркет... і команди маркетингу мають бути узгоджені між собою. Потім ця дизайн-система, на основі її створюється ю ай-кіт, з яким потім працюють і дизайнери, і інженери. В ідеалі ще в рамки в дизайн-систему має входити єдиний стиль комунікації, який маніфестується через Tone of Voice, над ним працюють і дизайнери, і команда копі-, копірайту, і команда підтримки, і команда маркетингу. Це такий дуже, це така дуже серйозна, але поки що мало, не дуже на слуху частина додатку. І основні типи екранів, паттерни, входи, виходи, все це також маніфестується через дизайн систему. Підсумовуючи, хочу сказати, створюючи додаток, створюючи складний додаток, якщо ви зрозумієте, як цей додаток можна розділити, зазвичай, якщо це велика компанія, то вже менеджмент про це подумав. Якщо ви один дизайнер, що працює над цим додатком, як мінімум ви побачите, які команди над чим над цим працюють. Якщо цього не відбувається, ви можете розділити або по користувачам, або по функціональності з цього великого а, клубка, яким може виглядати ця велика складна система, е, розкласти, зрозуміти, які міні-сервіси в цей додаток входять, на яких шляхах, на яких кроках шляху користувач з ними взаємодіє, і працювати з, ці, з вирішенням цих окремих маленьких проблем, які потім складаються в одну велику задачу користувача. І е, коли ви розбили е, і ви пропрацювали з цими маленькими частинами, вам також потрібна точка синхронізації, синхронізація на рівні інформаційної архітектури, принципів, дизайн системи і аналізу впливу окремих частин додатку на один одного. Дякую.